Друже, привіт! В цьому відео я розкажу тобі, що відбувається із поверненням тридцяти тисяч бойових, чим це може закінчитися, на що це може вплинути. Тож вмощуйся зручніше, бо наступні кілька хвилин твій мозок трошки попрацює. Для розуміння того, що відбувається, давай нагадай тобі трошки історії. Але якщо ти вже в курсі, то можеш перейти до суті прямо на таймлайні. Постановою номер сто шістдесят вісім Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого двадцять другого року прийнято, що всі військові України, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, отримуватимуть додаткову грошову винагороду тридцять тисяч гривень в звичайних, наскільки це може бути, умовах, і сто тисяч гривень ті, хто приймають участь безпосередньо в бойових діях. Протягом двадцять другого року умови дещо змінювалися, але переважну більшість військових вони все-таки не торкнулися. Але вже на початку цього року починаються розмови про зменшення додаткової грошової винагороди для тих, хто не приймає безпосередню участь у бойових діях. Причому це називається зміна підходу до нарахування або більш справедливий підхід. Міністр оборони пан Резніков зазначив, що однією із вагомих причин до цього є обурення саме військових тим, що тридцять тисяч гривень отримують ті, хто умовно в тилу. Для мене неочікувано, але судячи із коментів під моїми відео, то правди в цих словах таки трошки більше, ніж я думав. Друге, що одразу спадає на думку, це глобальна зрада заївшихся чиновників, що навмисно деморалізують наших захисників. Але чесно, я не вважаю, що це є саме так, трошки далі поясню. До цього була петиція до президента щодо повернення додаткової грошової винагороди в тридцять тисяч гривень для військових в тилу. І вона набрала необхідну кількість голосів. І пан президент доручив пану Шмигалю розібратися в цій ситуації і, якщо це можливо, знайти додаткові джерела для фінансування військових. І тринадцятого березня уряд повідомив про збільшення видатків на оборону. Проте саме про повернення додаткової грошової винагороди в тридцять тисяч гривень не сказано було нічого. До речі, що можуть означати зміни в бюджеті, я розказував в минулому відео, тож залишу його в куточку. А тим часом в березні військові отримали виплати за лютий, і багато хто грошей таки не дорахувався. І також в березні був зареєстрований законопроект номер дев'ять нуль сім один про повернення додаткової грошової винагороди в тридцять тисяч гривень для військових, співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій та поліції, незалежно від місця проходження служби. І якщо я згодний з оцим, з оцим, то з отаким, вибачте, скоріше ні, ніж так. Окрім того, цим законопроектом передбачено зменшення заробітної плати для державних службовців. І насправді цей момент теж трошечки спірний. І це відео також я залишу в куточку. На сьогодні законопроект дев'ять нуль сім один навіть не пройшов перше читання.
Але є інший, вісімдесят три дванадцять. Він трошки не про те, але є нюанси. Ну давай по порядку. Він був зареєстрований ще в грудні минулого року і пройшов необхідні процедури. Якщо в двох словах, то він передбачає, що те майно, що було примусово відчужене, переходить до Міністерства оборони і стає військовим майном. Так от, десятого квітня Верховна Рада проголосувала не за дев'ять нуль сім один, а за поправку до закону, що містить ті ж самі слова, що в законопроекті дев'ять нуль сім один. Тобто скопіювали, вставили. І про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, розмістивши текст поправки в своєму телеграм-каналі. Мені обличчя цього пана здалося дуже знайомим, тож я вирішив освіжити свою пам'ять через Вікіпедію. Так, в нього дійсно цікава політична кар'єра. А ще є одіозний батько, теж політик, який запам'ятався не дуже хорошими висловами. Але не про те. Не встигли порадіти військові, як з'явився проект постанови номер вісімдесят три дванадцять П. І він передбачає скасування прийняття Верховною Радою в другому читанні та в цілому проекту закону номер вісімдесят три дванадцять. І доки цей проект постанови не буде розглянуто, проект закону вісімдесят три дванадцять не може стати законом і вступити в силу. І найближчі пару тижнів його, скоріш за все, не буде розглянуто через щільний графік. Чи правомірно скасовувати рішення Верховної Ради? Судячи із пояснювальної записки, так, оскільки на розгляд надалося три дні замість десяти днів. Щодо формулювань, тут я не згоден хіба що з тим, що соціально-економічний ефект проект постанови таки викличе. Чи могли знати ті, хто голосують за поправку, про те, що вони порушують регламент? Чесно кажучи, думаю, що там сидять далеко не дурні люди, і вони знали, що роблять. І думаю, що вони усвідомлювали, що роблять неправильно. І, скоріш за все, робилося це для піару. Окей, давай розглянемо, хто автор проекту постанови вісімдесят три дванадцять П. Хто блокує повернення тридцяти тисяч гривень нашим військовим. Це народний депутат Володимир Цабаль із партії «Голос». Чисто моя власна думка, «Голос» – то суцільне політичне розчарування. Бо інколи краще співати, ніж іти в політику. Ну розумієш, про що я.
Тож хто є пан Цабаль? З відкритих джерел відомо, що він має економічну освіту, навчався в Києво-Могилянській академії, має ступінь в Міжнародній бізнес-академії та працював в відомих міжнародних компаніях, причому не в Україні. В політиці недавно. Я навіть знайшов його інтерв'ю кілька років тому. Якщо цікаво, можеш пошукати в Ютубі, воно також є. Він не справив на мене враження поганої людини. Але з іншого боку, і враження як вольовий політик також не справив. То навіщо ж він це робить? Незважаючи на всі його умовно слабкі сторони, він людина розумна і розуміє всі моральні наслідки цього вчинку. Я не вважаю його українофобом чи агентом Кремля, хоча, звісно, можу помилятися. Але і мені самому ці зміни щодо тридцяти тисяч гривень саме в тому вигляді, в якому вони запропоновані, не подобаються. Поясню чому. Гроші на виплату додаткової грошової винагороди планується взяти з бюджету за рахунок економії на зарплаті державних службовців. Я не поділяю поглядів Данила Гетманцева, але це чи не єдиний випадок, коли я з ним можу погодитись, бо рахувати він таки вміє. А саме, економія на зарплатах державних службовців два з половиною мільярди гривень. Видатки на виплати додаткової грошової винагороди сто п'ятдесят чотири мільярди гривень. Тобто десь треба взяти сто п'ятдесят один з половиною мільярд гривень. Розумієш, популізм цього всього в тому, що економіка не прорахована. Окей, уявімо, гроші десь є, тоді все гуд. Але якщо грошей нема, а ти знаєш, що бюджет у нас наполовину дефіцитний. Якщо це залишити в тому вигляді, в якому воно зараз знаходиться, по фіналу ми не отримаємо нічого хорошого, окрім величезних затримок із виплат та судів. Окей, але ж ти скажеш, ми держава, ми можемо надрукувати гроші, тим більше, що на таку благородну мету. Але не все так просто. Окрім того, що друк грошей призводить до неконтрольованої інфляції, ми ще підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом, в якому зобов'язалися не друкувати гроші в цьому році. А от щодо ем ве еф, я вважаю, що слово тут краще тримати, бо ми в них на фінансовому гачку. Є ще варіант з податками – підняти десь пе де ве, підняти військовий збір, але, мабуть, ти і сам розумієш, що ця ідея не найкраща. Є ще один варіант, до якого вони можуть вдатись в теорії. Ти знаєш, що в бюджеті двадцять третього року із коригуванням була закладена сума зовнішньої допомоги. В гривнях вона виглядає ось так. Якщо поділити цю суму на нинішній фіксований курс долара ен бе у, то отримаємо майже тридцять сім кома дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Тепер додамо до суми зовнішньої допомоги сто п'ятдесят один з половиною мільярд гривень, що нам не вистачає, та поділимо на тридцять сім кома дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Тож бачиш, якщо би курс був майже сорок з половиною гривень за долар, то нам в теорії може вистачить на виплати військовим.
Це такий собі рецепт, як можна зробити трошки гривні майже з повітря. Тепер давай подумаємо, до чого це може призвести. Ну, правильно, коли курс долара росте, у нас що? Інфляція і ріст цін. Тепер спробуй подивитись на ситуацію трошки збоку. Уяви себе, наприклад, президентом України. І в тебе жахливий вибір. Чи блокувати прийняття цього закону в тому вигляді, в якому він зараз є, і дивитися в очі військовим, чи повернути тридцять тисяч гривень і потім розбиратися з економікою, з інфляцією, з бідністю. А чорна діра в нашому бюджеті стане ще більше. А от часу в тебе відносно небагато. До розгляду проекта постанови вісімдесят три дванадцять П. Напиши, будь ласка, в коментарях, який вибір зробив би ти. Щодо тридцяти тисяч гривень. Моя думка так, потрібно платити. Тому що держава в лютому минулого року дала слово, а слово треба тримати. Але потрібно розуміти, де брати ці гроші, бо в тому вигляді, в якому воно зараз є, це дешевий піар. Окремо для тих, хто вважає, що військові отримують незаслужено великі гроші. Ну дійсно, а що заважає піти до воєнкомату і влаштуватися на відносно легку роботу з достойним заробітком? Ти вважаєш, що армія то про вишколених спеціалістів і професіоналів, а я не піду, бо який з мене вояка? То відкрию тобі маленький секрет, який є не дуже і секрет. На початок двадцять другого року в З С У було в районі двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік. Наразі це майже мільйон. Це означає, що як мінімум на одного професіонала припадає три людини, які до цього зброю в руках навіть не тримали. Колишні слюсарі, монтери, водії, айтішники, ФОПи, менеджери з продажів, ті, хто не забоявся і не залишив свої первинні статеві ознаки чоловіка в бейбі-боксі або під жіночим одягом десь на українському кордоні. Ті, що зробили те, що робить чоловік, коли в його дім приходить ворог. І вони майбутнє нашої країни, а не той мажорний зброд на татових тачках. І час розставить все по місцях. Це все. Слава Україні! Слава З С У!